Привіт, мої любі! Неочікувано, да? <laughs> Коротше, мене тут засніжило, завалило. Я знаходжуся в Ісландії. Через 1,5 тижні я знову буду в селі, але потім мені знову прийдеться поїхати в Ісландію, бо я знову буду виходити на роботу. І якийсь час попрацюю тут, а потім знову в село. Так що сьогодні я вам покажу сніги <laughs> і заметілі. Бачите, як? Стільки снігу. Це капець. Я на острові знаходжусь. Дуже далеко від дому. Оце то да. Бачите, а ви підпеньки збираєте. Але я теж надіюсь, десь через 1,5 тижня я буду в селі. То теж подивлюсь, може ще підпеньки будуть. Може я ще встигну. Якщо якість звуку не така, як зазвичай, то вибачайте, бо я мікрофон з собою не взяла. Просто забула. Капець, зараз у мене все лице буде. О, а все, туш потекла. Капець! Головне на автобус встигнути. Фух. Жесть. Коротше, я зазвичай не крашусь, а тут вирішила накраситись. І це була дуже погана ідея, я вам скажу. Дуже погана ідея, боже, дивіться. Як це тут прийти? Туш тече. Капець, мені вище колін. Дивіться. Тут от, якщо проходиш, дивіться. Снігу скільки. А це моє коліно. Фух. Я не знаю, як це я дійду. Дивіться, отут моє коліно. По коліна снігу. Не розчистили ще. Не знаю. Позвонили з роботи, сказали вертатися додому, того що перекриють дороги і дуже ще буде більший снігопад, чим зараз. Капець, так що вертаюсь додому. У мене вже все мокре, ноги мокрі. Скрізь затори, люди в шоці. Капець. Глядачі, мої любі. Я не знаю, як я додому зараз дойду. Фух. Це капець, як я повернусь. Подивіться, як засніжило. Куди я попала? Що твориться у світі? Ох, туш тече, сніга вище колін.
Так і живемо. Що там, хто гриби збирав? Можна по гриби йти? Куди? Опеньки є, бо я скоро приїду. <laughs> Ой, це капець. Ладно, зайду в приміщення, розкажу вам, що і як. Знаєте, як в тому віршику. Білі мухи налетіли, все подвір'я стало біле. О, дивіться. Бачите, як я тут ходжу? Це капець, як тут добратися? У мене снігу куча. Ух, капець. Щоб назад повернутись, треба тут пройти, тут навіть не протоптано. Ну що, пішла. Фух. Капець. Дивіться, тут вище коліна. Дивіться. Фу, трошки вийшла. Зараз знову, походу, десь буде завал. Це капець. Фух. Куди я попала? О! Снігу море. Море снігу. Фух. Фух. Майже прийшла. Фух. Жива. Це вже добре. Подивіться на мене. Все червоне. Все в снігу. Фух. Мене ж горло заболіло. Фух. От тобі сніг. Фух. Фух. Так. Ну все, треба йти відігріватися. Фух. Ох. От тобі й погода. От тобі й погода. Ну що, я зайшла, от моє волосся виходило сухесеньким, зараз все мокре. Так, все по порядку. Розкажу, чого я в Ісландії і які подальші плани, і що буде далі. Дивіться, зараз, коли будуть ближче до холодів, я буду працювати, поїду на роботу в Ісландію. Тобто зараз я в Ісландії, але через 1,5 тижні я знову поїду в Україну. Якийсь час ще побуду в Україні і потім знову поїду в Ісландію на роботу.
І деякий час будуть виходити відео, відповідно, з Ісландії. Ну, з України зараз теж ще з села буде, того що я зараз приїду ще. Там ще куча в мене справ треба закінчити, і вам все покажу. Там новини є деякі. <laughs> Теж вам все буду розказувати і показувати. Не знаю, ви напишіть в коментарях взагалі, чи будуть вам цікаві відео з Ісландії теж. Того, що, відповідно, я ж буду розповідати вам, бо я буду шукати нову роботу. Зараз в мене є робота, але в мене робота в салоні краси, я роблю депіляцію, і вона, ну, типу, рідко, там записів небагато. Я вирішила, що буду шукати якусь таку більш оплачувану роботу, так що можу вам теж розказувати, як будуть йти ці пошуки. <laughs> От. Я хочу щось таке працювати з дітьми або в дитячому садочку, або, не знаю, побачимо. Я вам все буду розказувати і показувати. То, що мені треба срочно підзаробити гроші. У мене там ще плани є, що зробити. От, ремонт треба закінчити, того що ту добудову там лише виходить, що стелю підбила, кришу поставила, а от, виходить, підлогу немає нічого, треба комунікації проводити, труби туди. А вигрібну яму ми викопали, я теж вам покажу, бо я, мені здається, не показувала, чи показувала. Покажу, через 1,5 тижні буду, покажу вам. От, то треба підлогу робити, ці труби всі проставляти, ну і треба робити. Ну, це, напевно, трошки пізніше підзароблю гроші і буду робити, бо я хочу зробити там ванну, туалет, знаєте, щоб були такі умови вже біля тої хатинки. Ще, що я хотіла відповісти на питання, бо бачу, що тако пишуть час від часу, типу, для чого тобі то село, нащо ти там це робиш, ти така молода, що ти там погрязнеш у тому селі, і, ну, коротше, все таке. Ще я вам хочу пояснити, мене ж жаліти не треба, у мене є своя голова на плечах, і я ніде не застряла. Я абсолютно в будь-який момент я собі можу виїхати в місто, поїхати подорожувати, я багато де була і багато чого бачила. Якщо я собі вибираю, що я часто проводжу час в селі, це не безвихідь. Це я просто, мені це подобається, я хочу. Чого на постійній основі я не живу в селі? Того, що в мене ще багато планів, що треба доробити. Тобто я не можу без ніяких умов теж жити. Я хочу, щоб в мене була гаряча вода вдома, щоб в мене було, ну, все, от такі, щоб були хороші умови. Того я не на постійній основі живу там, а лише приїжджаю. Ну, часто, але приїжджаю. Потім, щодо Того, що можна би було, наприклад, в районному центрі, не в селі в себе жити, а в районному центрі. Тому що районний центр в місто від мене, виходить, 25 кілометрів. Знову ж таки, якби я цього хотіла, я б там жила. Якщо ви бачите, що я в селі, значить я цього хочу, це мій вибір. Я ж кажу, я дуже багато де була. Я була в Японії, в Таїланді, в Данії, в Норвегії, в Італії, в Іспанії, в Америці, в Туреччині, багато де. Але якщо я в селі, значить це мій вибір. <laughs> Ну, зараз я не в селі, зараз я в Ісландії. Наче сказала, наче пояснила. Ну так, я не знаю, що ще сказати. Що сказати? Буду вам показувати, розказувати. Там буде видно. І напишіть мені, будь ласка, в коментарях, мені треба в погрібі вивести грибок, бо там, ну да, там як грибок, знаєте, як було таке опрілості, і воно все таким чорним покрилося. Я вам теж покажу це. Чим вивести той грибок? Може його чимось скропити, чи що? Я навіть не знаю. Ну, коротше, покажу вам. Бо навіть такий запах такої сирості, хочу в погрібі вивести його. Ще щодо коріша хотіла сказати. Я недавно проводила прямий ефір, але я його не зберігала. Так що розкажу тим, хто не знає, причина, чого коріш осліп і чого йому я не робила операцію. Ох, чого він осліп? Осліп, причини якоїсь не було, травми ока в нього не було чи ще щось такого. Він просто почав сліпнути і дуже-дуже швидко сліп. Ми з ним їхали до лікаря. Я хотіла робити йому операцію, хоч вона дуже дорога, там тільки на одне око 25 тисяч гривень треба на одне око, щоб зробити операцію. На одне. Ну навіть якби йому на одне зробити, да? Але я була в одного лікаря, в другого лікаря, тобто в двох врачів я була. Вони мені сказали, що зробили обстеження, що в коріша слабке серце, що він просто може великий дуже відсоток того, що він не переживе наркоз. Тобто він від нього не відійде. Дуже великий цього відсоток. Бо, наприклад, у моєї мами була точно така сама собака, тільки дівчинка, Джек Рассел Тер'єр, коріш Джек Рассел Тер'єр. І у моєї мами теж була така собака. І вона, їй коли робили операцію, теж там робили під наркозом, правда, не з очима, а там з іншим було пов'язано. І вона відійшла від наркозу, але потім дуже-дуже швидко, через якийсь час вона померла, в неї був інфаркт чи щось таке, сердечна недостатність, таке щось пояснили. Тобто в коріша в нього проблеми з серцем, в нього воно дуже-дуже слабеньке. І якщо я, знаючи то, що я піду на цей ризик зробити йому операцію, і він потім просто через якийсь час помре, я буду себе винити в тому, що я це зробила. Да, він може бачив, і то не факт. Не факт же, що там можна щось йому таке зробити.
Просто я себе, як я буду себе корити? Ну, я не знаю, ну може ще до якогось лікаря піти, третього, не знаю. Но я не хочу, я точно знаю, що він себе почуває добре, він в мене веселий, він в мене бігає, активний, він щасливо живе своє життя, навіть якщо він сліпий. А якщо я знаю, що о, така я зроблю, бо я хочу, щоб він бачив, я пішла, і потім в мене пес вмер тільки через те, що я собі таке прийняла рішення. Я не знаю, ну ви самі напишіть, я не знаю, може поїхати ще в Київ, щоб зробили обстеження там. Я просто переживаю. Я не переживу того, що я вб'ю свого собаку. Я не знаю, напишіть в коментарях, що ви про це думаєте. <laughs> Передбачаю, що будуть питання такі на кшталт. Хорошо, Юля, добре, ти їдеш, вирішила, що тобі треба підзаробити гроші, чого ти не хочеш знайти роботу в Україні? Пояснюю і відповідаю на це питання. Чому не в Україні? В нашому місті, наприклад, заробітня плата, я не знаю, там 12 тисяч гривень. При доброму такому розкладі, що ти знайдеш таку плюс-мінус хорошу роботу, там 20 тисяч гривень. Там у нас є цей кондитерський дім Вацак, там торти роблять. Мені здається, що там 20 тисяч гривень. Це, здається, дуже навіть хороша зарплата для нашого міста. При тому всьому, що величезні просто ціни на продукти, ну дуже великі. І одне із моїх хобі, наприклад, подорожі. От скажіть, будь ласка, за які шиші я буду відвідувати нові країни і бачити щось нове? Життя дуже сильно коротесеньке. От тако не спію оглянутися, там буде 40, 50 і все. І якби далі 60, і далі, далі, далі. Тоді я цього не зможу зробити. Поки я молода, я хочу побачити світ. От причина, чого я хочу поїхати на роботу в Ісландію і заробити гроші тут. Того ж це тут швидше буде. Я тут швидше зможу заробити собі на ремонт і на якісь подальші свої плани. Потім, в майбутньому я, звісно, планую жити в Україні. Чого я і завела цей YouTube канал? Мало того, що мені подобається знімати відео, тобто це моє хобі, а друге, я би хотіла заробляти на цьому. Тобто за перегляди YouTube як платформа теж платить гроші. І я потихеньку-потихеньку буду розвивати свій блог. І, може, я почну на ньому дуже гарно заробляти, і тоді я зможу жити в Україні, знімати відео і не виїжджати нікуди. Це буде дуже класно, так би я і хотіла. А поки я цього не маю, такого заробітку з Ютубу, щоб бути в Україні, то мені приходиться їхати на роботу за кордон.
Отак. А якби я получала зарплату 12 або 20 навіть тисяч гривень, я би не змогла побачити скільки інших країн. Я розумію, що кожній людині своє. Хтось любить, не знаю, ходити в кафе багато, купляти багато одягу, чи, ну, не знаю, в кожного своє. Мені подобається бачити інші країни. Мені потрібні на це гроші, я їх заробляю, ні в кого їх не беру, ні в кого не прошу. Я собі заробляю тихесенько, помалесенько. Так що от причина, чого не в Україні. Отак. Я не знаю чого, але дійсно в нашій ментальності от є щось таке, що постійно щось не вгодиш, да? <laughs> Постійно тебе щось критикують, що б ти? Я вже не раз бачила, навіть другі люди, які щось там знімають, показують, щось корисне часто. І все одно знайдуться ті, кому буде це просто щось не подобатись. Вони будуть критикувати, хейтити і так далі, і так далі. Я не знаю, чого так, ну правда. Я, наприклад, коли бачу, що хтось щось робить, щось добивається чогось, я тільки рада. От я тільки рада, в мене немає оцієї якоїсь такої заздрості. Навіть якщо я бачу, що людина щось таке робить класне, і я такого хочу, то максимум, що в мене може виникнути, це типа, і я так хочу, клас! Ну, воно мене якось надихає, я хочу так само, да, і я це роблю, буду робити, мене це просто якби підштовхує до того, до дій, що треба щось зробити. Заздрість – це взагалі погана штука. Отак я вам скажу. А в мене бувало, і мені таке теж прилітало. Ні з того, ні з сього, наче зовсім в мене немає нічого такого в житті, щоб прям чомусь заздрити. Ну, правда, в мене навіть квартири своєї нема. От було б класно, я би заробила собі, хочу заробити собі на квартиру, я б її здавала в оренду і жила би в селі. <laughs> Ладно, це я трошки вже відійшла від теми, але правда. Як воно там буде, не знаю. Може, я щось придумаю собі, якусь таку свою справу, щось буду робити і продавати, щось ручної роботи, наприклад. І воно мені буде дозволяти не виїжджати нікуди. Ну, виїжджати я буду просто для подорожей, а за кордоном працювати тоді мені не треба буде. Побачимо, побачимо. <laughs> Коротше, на цьому відео наше закінчується. Надіюсь, я пояснила те, що хотіла. А так буде видно, що буде, то буде. <laughs> До нових зустрічей! Муа!